Спитаю тата чи у мами, які професії у них. Професій в світі є чимало, сповна їх вистачить для всіх.
Та є одна поміж професій, якої вчаться всі в житті, яка для кожного найперша, якої вчитимешся й ти.
Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи шахтар. Всі називають головною одну професію – школяр.
Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш тут набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш буть.
Урочиста лінійка, присвячена посвяті в першокласники, оголошується відкритою.
Діти? І скільки днів ми вже вчимося в школі? Багато, так? Піднес 23. Бачите, навіть порахували. Одні кажуть багато, одні вже назвали цифру 23. Молодці, молодці. Дітки, а піднесіть руку, хто вже полюбив школу? Боже, одноголосно, молодці. Ми дуже раді. Я директор вашої школи, звати мене Анна Васильівна, і хочу вас привітати із тим, що ви сьогодні будете справжніми, вже станете першокласниками. Ми сьогодні вам вручимо такий документ, який називається «Учнівський квиток». І тут ваша фотографія, печатка, підпис класного керівника вашого, мій підпис, це означає, що ви вже маєте перший документ. І після того, як ви отримаєте його, це буде означати, що ви вже справжні першокласники. Ви вже трохи звикли до школи, виявляється, полюбили школу, а тепер ще й документ будете мати, який дасть вам всім змогу показати, що ви є перші учнями першого класу. Якої школи? Молодці, молодці. То я хочу вас привітати, побажати вам здоров'я. Мене сьогодні я тільки що грали гімн, і ми всі співали гімн України, і виявилося, що ви всі майже знаєте слова, так? І треба, коли гімн грають, треба стояти, співати гімн, не розмовляти, не крутитися. Це майже всі засвоїли. Молодці, діти. Ви вже стали патріотами, українцями, і це нас щиро так приємно вражає, що ви такі маленькі, а так вже знаєте, що таке Україна, правда? І всі ми знаємо, що ми всі українці, так? Молодці. Так, присутні батьки, вітаю вас також, бажаю вам дожити до випускного. Хай ваші діти будуть вам радість, щоб вони виросли такими, як ви хочете їх бачити. А нам хочу побажати терпіння і спільної злагодженої роботи з батьками, щоб наші діти почували себе гарно в школі, полюбили школу насправді, так, і школа стала їх другим домом. Так, ще раз щиро вітаю вас, діти.
Сьогодні наші першокласники приймають присягу.
Першокласники, до прийняття присяги учня Тернопільської школи номер 19 стояти струнко!
Дорогий першокласнику, на порозі злуки з учнівським братством поклянись назавжди покінчити з лінощами душі, розуму і рук. Старайся пізнати навколишній світ заради добра і людяності. Дбай про славу України, будь дбайливим і чуйним до друзів, батьків і старших. Будь милосердним, вір і надійся, люби. Шануй і гідно неси звання учня середньої загальноосвітньої школи номер 19.
Слово для вручення учнівського квитка надається Крижанівській Стефанії Георгіївні.
Дорогенькі наші малятка, я ще раз вас вітаю з цим великим святом у житті всіх учнів. Це свято посвячення в першокласники. Сьогодні, зараз, за кілька секунд ви отримаєте свій перший в житті документ. Будьте гідними учнями нашої школи, бережіть цей документ, гарно вчіться і відповідайте всім тим вимогам, які є у нашій школі. Я буду викликати, дитинка буде підходити і Ганна Василівна буде вручати. Домовились?
Коли будете до мене підходити, хлопчики тиснуть мою руку, так, і я вручаю вам квиток. І дівчатка також.
Матвійцю Едуард Васильович. Шокулько Євген Олександрович. Буляк Анастасія Володимирівна. Базар Маргарита Володимирівна. Ванжула Анатолій Олегович. Воловик Вадим Олександрович. Лапшук Анастасія Вікторівна. Купчак Андріана Андріївна. Савка Аліна Сергіївна. Мартинюк Анастасія Андріївна. Шандрівський Дмитро Володимирович. Іщук Ілля Григорович. Коханська Юлія Юріївна. Їжак Еліна Андріївна.
Гніздюк Захар Богданович. Станько Вікторія Русланівна. Гуля Катерина Тарасівна. Колісник Віталіна Андріївна. Пушкар Максим Віталійович. Романюк Ілля Вадимович. Смакула Анастасія Анатоліївна. Ковальчук Богдан Олександрович. Антонюк Антон Сергійович. Кінах Вікторія Романівна. Капустяк Софія Романівна. Шубай Роман Русланович. Цибульська Софія Віталіївна. Вільварочна Вікторія Миколаївна. Курчак Софія Романівна. Тарасюк Даниїл Сергійович. Буйцик Вероніка Юріївна. Староселець Валерій Володимирович. Скушка Денис Романович. Петрик Катерина Володимирівна. Квас Вадим Миколайович. Осадчук Софія Андріївна. Перший Б клас. Купина Костянтин Олегович. Меркулова Вікторія Віталіївна. Максимів Софія Андріївна. Бондарчук Дмитро Сергійович. Антимис Діана Вікторівна. Дудар Максим Олегович. Булька Тарас Олексійович. Дацишин Олена Андріївна.
Мірчук Юлія Володимирівна. Марищук Тетяна Ігорівна. Стасюк Руслан Степанович. Ткачук Ілля Романович. Ошанська Діана Володимирівна. Спаліс Еліна Володимирівна. Снітинська Анна Михайлівна. Кавун Тарас Олександрович. Войцехівська Яна Сергіївна. Малята, учні першого А класу, вам вже вручили, сидіть тихенько. Мостова Дарина Богданівна. Жовтко Максим Миколайович. Лялік Діана Володимирівна. Куча Вероніка Юріївна. Класні керівники, заспокойте своїх дітей. Класні керівники, заспокойте своїх дітей. Вони дуже тішаться документами. Побережський Андрій Вікторович. Ковтонюк Данило Ігорович. Ворончій Максим Володимирович. Корнатий Микола Анатолійович. Ірина Михайлівна, посидіть своїх дітей. Желіга Артур Ігорович. Бідун Вікторія Олегівна. Романська Дар'я Васильівна. Татарин Вікторія Богданівна. Яцура Діана Олегівна. Дітки, хто погано буде поводити, зараз без документа піде на вулицю. Яцура Діана. Зарічна Аліна Олегівна. Атаманчук Олександр. Голида Денис. Перший В клас. Бакай Вікторія.
Безпалько Марта. Гладунець Віталіна. Данилишин Даниїл. Дармограй Олег. Жумак Таміла. Дригуш Христина. Капічовський Олег. Костик Дмитро. Крисевич Артем. Кулеба Ростислав. Кузьма Владислав. Мартинюк Вікторія. Медвідь Давид. Мотика Анастасія. Микитюк Микола. Ольговецький Дмитро. Куціль Владислав. Руда Аліна. Сав'юк Михайло. Семенина Дмитро. Стахів Владислав. Шаблістий Сергій. Перший Г. Бобровник Михайло. Вітрицький Антон. Горянська Аліна. Булька Софія. Гураль Олександр. Дидак Вадим. Касянчик Анастасія. Казакова Ілона. Король Вікторія. Король Вікторія. Конець Юліана.
Анна. Гутульська Анастасія. Луців Ростислав. Лучка Олександр. Мартієва Тіна. Михайлюк Софія. Моцаков Тимофій. Панзар Ярослав. Белешов Олександр. Богорецький Артем. Сагановська Юлія. Теренко Андрій. Ткачук Арсен. Жабраков Матвій. Дорогенькі наші дітки, увага! Я надіюсь, коли ви будете тримати, вже тримаєте в руках такий важливий документ, поведінка ваша має бути 100% краще. Домовились? Успіхів вам!
Радіють вашим успіхам, а ваші серця палають вогнем натхнення.
Урочиста лінійка, присвячена посвяті в першокласники, оголошується закритою.